Всім привіт! З вами команда Velosklad крапка com крапка ua, і сьогодні у нас на огляді оновлена модель підліткового велосипеду Leon Super Junior дві тисячі двадцять п'ятого року. Leon Super Junior – це підлітковий гірський велосипед з колесами двадцять шість дюймів, розроблений для райдерів з ростом від ста тридцяти п'яти до ста шістдесяти сантиметрів. Легка алюмінієва рама, амортизаційна вилка і надійна восьмишвидкісна трансмісія роблять його універсальним рішенням для активного катання. Завдяки міцним колесам на подвійних ободах, широким покришкам Кенда і дисковим механічним гальмам велосипед впевнено почувається як на міських вулицях і парках, так і на пересіченій місцевості. Модель має декілька кольорів, їх зараз можете бачити на своїх екранах. Також є покращена версія цього велосипеда з приставкою Advent, там буде краща трансмісія та стоятимуть гідравлічні гальма. А вибрати гірські, міські, жіночі, дитячі, підліткові, гревели та електровелосипеди ви можете на нашому сайті або завітати до нас у фізичний магазин за адресою місто Київ, бульвар Вацлава Гавела, вісімнадцять. Рама виготовлена з полегшеного алюмінію, що робить велосипед одночасно легким і міцним. Геометрія рами в дві тисячі двадцять п'ятому році зазнала суттєвих змін, і тепер вона ще зручніша для підлітків, завдяки чому забезпечується зручна посадка і хороший контроль на різних дорогах. Занижена верхня труба полегшує посадку і схід з велосипеда, а розмір рами робить байк комфортним управління навіть для початківців. Низька вага рами також допомагає підлітку легше розганяти і зберігати маневреність. До речі, вага велосипеда з педалями дванадцять і три кілограма. Виробник впевнений у своєму продукті, тому гарантію на раму дає цілих десять років, що є рекордним значенням серед українських брендів. Амортизаційна вилка Suntour з ходом сто міліметрів встановлена спереду і ефективно згладжує удари від нерівностей, бордюрів і каменів, підвищуючи комфорт і керованість на пересіченій місцевості. Вона відмінно підходить для підлітків, які катаються не тільки по асфальту і люблять заїжджати на ґрунтові доріжки або легкі трейли. двадцятишестидюймові колеса роблять велосипед швидким і стійким завдяки своєму розміру, а отже кожна поїздка дарує ще більше впевненості. Міцні подвійні алюмінієві ободи захищені від вісімок завдяки подвійним стінкам, тому підліток може без побоювання з'їжджати з асфальту на ґрунтову дорогу або кататися по паркам. Універсальні покришки Кенда забезпечують хороше зчеплення як на сухій, так і на вологій дорозі, дозволяючи кататись в різну погоду. Гарний накат коліс забезпечують втулки на промислових підшипниках. Дискові гальма Tektro ем двісті вісімдесят з роторами сто шістдесят міліметрів відповідають за контроль швидкості. Вони не викликають труднощів навіть у початківців. Гальма впевнено працюють як на сухому асфальті, так і на вологому ґрунті. Одне легке натискання на ручку, і велосипед швидко і передбачувано реагує, дозволяючи підлітку відчувати себе у безпеці.
Такі гальма також не бояться бруду і дощу, а значить, можна кататися в будь-який час року без втрати ефективності. Система перемикання передач дозволяє підлітку відчувати себе впевнено в будь-яких умовах, чи то підйом вгору, чи швидка їзда по асфальту. Тут немає переднього перемикача, є тільки задній, тому дитині легко розібратися з правильним перемиканням. Завдяки задньому перемикачу Shimano і касеті з діапазоном одинадцять тридцять два зміна передач відбувається плавно і без затримок. Зручна ергономічна манетка допомагає швидко підібрати потрібну швидкість простим рухом пальця. Підсідельний штир, він же глагол, алюмінієвий, сидіння спортивне з урахуванням анатомії підлітка. Leon Super Junior – це надійний підлітковий гірський велосипед, що поєднує легкість, міцність і сучасне оснащення. Він створений для тих, хто хоче впевнено почуватися і в місті, і за його межами, отримуючи задоволення від кожної поїздки. Дякую за увагу! З вами був магазин Velosklad крапка com крапка ua. До нових зустрічей!